Зникла рівнянка, яку вдома чекали чоловік та дочка, жила у свого знайомого. На Дубенщині знайшли зниклу мешканку обласного центру. Про розшук Алли Самолюк ми повідомляли неодноразово. 26-річна жінка ще 8 серпня пішла на роботу і більше не повернулася. Її чоловік та свекруха лише у листопаді місяці звернулися у міліцію. Нещодавно жінку знайшли в одному з сіл Дубенського району.
Надійшло повідомлення на лінію 102 невідомого про те, що начебто, на його думку, розшукувана Самолюк Алла Валеріївна знаходиться в одному із сіл Дубенського району, і, зокрема, він повідомив саме адресу. Так, дійсно, вона була розшукана, злочинів проти неї не вчинено, перебувала вона за місцем свого перебування самостійно, ніхто до того не примушував. Розшукувана перебувала за місцем проживання в одного зі своїх знайомих в Дубенському районі.
Жінка неодноразово залишала свою домівку. Чому вона це робить, не пояснює. У неї є родина і маленька дочка. Наразі Алла Самолюк повернулася до свого місця проживання.